Ілля Ілліч Мечников – український вчений, один із засновників еволюційної ембріології, мікробіології та імунології, володар Нобелівської премії. Світовій науковій громадськості Ілля Мечников відомий як першовідкривач явища клітинного фагоцитозу і автор фагоцитарної теорії імунітету. Також вченого називають першим українським лауреатом Нобелівської премії. Ще з самого дитинства було зрозуміло, що на хлопчика чекає велике майбутнє. У віці 23 років Мечников вже став доктором зоології, професором університету. Ілля Ілліч Мечников з'явився на світ 15 травня 1845 року в селі Іванівка Куп'янського повіту Харківської губернії, нині Харківська область. Батько походив із дворянської родини з Молдови. Його пращурами були бояри Спафарії. В перекладі з молдавської Спафарій – мечник. Матір майбутнього вченого Емілія походила з родини українського єврейського літератора з Поділля Лева Неваховича. З раннього дитинства хлопчик відрізнявся активністю, через що його рідні називали містер Ртуть. Ще дитиною Ілля разом з батьками переїхав до Харкова, де із золотою медаллю закінчив гімназію. Уже тоді біологія стала його покликанням. Після гімназії він вступив до Харківського університету, звідки вирушив у наукове відрядження до Німеччини й Італії. Повернувшись, захистив магістерську дисертацію і у 23 роки став приват-доцентом щойно основаного Одеського університету. Власне, з Одесою були пов'язані майже 20 із перервами років життя та діяльності Ілля Мечникова. Тут він відкрив явище фагоцитозу – захоплення і поглинання одноклітинними організмами мікроскопічних об'єктів. Написав працю «Ембріологічні дослідження на медузах». Мав тісні зв'язки з одеською українською громадою, зокрема з молодим поколінням її представників Іваном Луценком та Іваном Липою. Першою дружиною Іллі Мечникова стала Людмила Федорович. Вона захворіла на туберкульоз. Лікарі нічим не змогли зарадити. Мечников возив дружину на лікування до теплої Італії, проте хвороба була невблаганною. І за 4 роки шлюбу жінка померла. Тоді Ілля Мечников переніс важку депресію та вирішив присвятити життя винайденню ліків від туберкульозу.
У 1875 році Мечников одружується вдруге із Ольгою Білокопитовою. Молоді познайомилися в Одесі. Щоліта відпочивали в маєтку родини Ольги в селі Попівка на Черкащині. Там учений долучився до боротьби зі шкідниками-довгоносиками, які знищували посіви цукрового буряку. Ольга увійшла в його життя янголом щастя і оптимізму. Завдяки дружині Ілля Ілліч знайшов ту життєву гармонію, якої йому не вистачало в молоді роки, і зміг повністю віддатися науці. Саме після одруження він зробив свої найбільші відкриття. Над проблемою захисних сил організму, яка й призвела його до осмислення розробки геніальної фагоцитарної теорії, учений почав працювати у звичайній домашній лабораторії в затишному маєтку батьків дружини у тій же Попівці. Ольга Миколаївна все життя підтримувала чоловіка. Вона була йому не лише розрадою, але й помічником. Не дивно, що до самої смерті Ілля Мечников не лише ніжно любив дружину, а й глибоко поважав її як особистість. Його почуття до неї і у глибокій старості залишались такими ж палкими і глибокими, як у молоді роки. 1886 року в Одесі Ілля Мечников разом із своїми колегами-однодумцями Миколою Гамалією та Яковом Бардахом заснували бактеріологічну станцію. Вона стала першою не тільки в Україні, але й у тогочасній Російській імперії. На станції здійснювалися наукові дослідження, щеплення проти сказу, проводилися навчальні курси для лікарів із мікробіології та боротьби з інфекційними захворюваннями – тифом, холерою, туберкульозом, сифілісом, сибірською виразкою. 1887 року Мечников, протестуючи проти консервативної політики російської влади, бюрократичних ускладнень і інтриг декотрих зі своїх колег, залишив роботу в Одеському університеті та поїхав до Німеччини, далі до Франції, де на пропозицію Луї Пастера став очільником лабораторії і заступником директора Пастерівського інституту, хоча й після того щонайменше 5 разів відвідував Україну з лекціями для студентів. Наукова діяльність Іллі Мечникова мала жертовний характер. Наприклад, вчений вводив собі бактерії тифу, аби перевірити ефективність вакцини. Цією ж метою під час епідемії холери у Франції він випив культуру збудника цієї хвороби.
Наукову працю, в якій викладені основи фагоцитарного механізму імунітету, Мечников написав у той час, коли про явище імунітету світова громадськість навіть не підозрювала. Спостереження за тим, як шип троянди, введений в личинку морської зірки, оточується специфічними клітинами, стало початком майбутньої теорії фагоцитозу. Виявлені вченим клітини потім отримають назву лейкоцитів. Паралельно з Мечниковим над механізмом захисту організму від інфекції працював учений Пауль Ерліх, який пояснив людству механізм роботи антитіл. Кінець напруженому спору поклав тільки Нобелівський комітет, який присудив премію одночасно двом ученим. Визнанням наукових досягнень Мечникова стало обрання його почесним членом Парижської, Нью-Йоркської і Віденської академії наук. 1908 року Іллі Мечникову присудили Нобелівську премію з фізіології та медицини за видатні заслуги в розвитку імунології. На отримані кошти він купував тварин, зокрема мавп, на яких мав змогу проводити лабораторні досліди. Саме французький період біографії вченого характеризується фундаментальними дослідженнями, підсумком яких стали нові відкриття у боротьбі з хворобами та процесами старіння організму. Мечников пише лекції з порівняльної патології запалення, несприятливість в інфекційних хворобах, етюди про природу людини та інші праці. Розробляє біологічну теорію імунітету та біологічну теорію старіння. На думку вченого, вікова деградація і смерть організму відбуваються через отруєння мікробними й іншими токсинами. Тому він наполягав на стерилізації харчів, зменшенні вживання м'яса, корисності молочно-кислих продуктів, так званого болгарського йогурту, який містить бактерії болгарської палички. Мечников вважав, що подальший прогрес у науці дозволить продовжити тривалість життя настільки, що людина перенасичуватиметься ним і сама відчуватиме потребу переходу до небуття. Так названий інстинкт природної смерті. Ілля Мечников помер у Парижі 15 липня 1916 року у розпал Першої світової війни. Згідно із заповітом, його тіло було піддане кремації, рештки поховали на території Пастерівського інституту.
Ім'я Іллі Мечникова значиться в числі геніїв, діяльність яких значно спростила життя всього людства. Завдяки досягненням ученого вдалося перемогти не тільки багато хвороб, але й значно продовжити життя кожної людини, не погіршуючи при цьому його якість. Діяльність Мечникова багатогранна, заслуги його перед усіма людьми воістину переоцінити важко. Ілля Ілліч Мечников був кавалером найвищої нагороди Франції – ордена Почесного легіону. Він нагороджений орденами Японії, Італії, Сербії, мав звання почесного доктора Кембриджського університету, був членом Лондонського королівського товариства, Паризької медичної академії, Шведського медичного товариства, почесним членом Бельгійської, Парижської, Петербурзької, Віденської та інших академій наук. Серед наукових відзнак Мечникова є медаль Коплі Лондонського королівського товариства, найстаріша з усіх наукових нагород. Україна також пам'ятає та шанує свого генія. У Харкові працює науково-дослідний інститут мікробіології та імунології імені Мечникова. Напроти будівлі інституту в 2005 році було встановлено пам'ятник ученому. Ім'я Мечникова носить Одеський національний університет і обласна клінічна лікарня у Дніпрі. Портрет Іллі Ілліча прикрашає почтові марки, його іменем названо вулиці і міста України. У 1970 році Міжнародна астрономічна спілка присвятила Мечникову відкритий кратер на зворотному боці місяця.